Всім привіт! Твір на тему, як я провів літні канікули.
Ще одне використання прицепа не за призначенням. Ось так варяться ворота.
Ось так возив землю на зворотню підсипку. Як там кажуть, один прицеп добре, два ще краще, а три взагалі супер. От одним возив блоки, підвозив. Другим прицепом підвозив будівельні матеріали. А третім підвозив пісочок. Дуже виручила мене зернова заслонка, тому що в неї дуже гарно стають профільні труби, і вони менше бовтаються. Довжина профтруби 6 метрів. Як гадаєте, яка вага вантажу зараз в прицепі? 1585 кг зараз на прицепі будівельних матеріалів. І так кожен день: будівництво, будівництво і будівництво.